Так, дев'ятнадцятого березня цього року Дмитро Галюк повертався на рідну землю після трьох років полону. А так, шістнадцятого квітня морпіха зустрічали в рідному селі Бариш Бучацької громади.
Слава Україні! Слава герою!
Дякую, дорогі односельчани. Дуже вам дякую, що ви прийшли мене зустріти, що ви прийшли мене підтримати.
Як його зустріли тут, то він не йшов у ту хату, а він йшов прямо тут, бо ми тут всі жили, поки було хати не було. І він прийшов і тут цілував пороги, сказав, я тут виріс, і я йду сюди.
Востаннє, розповідає Дмитро, бачив свою донечку по відеозв'язку дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, у день виходу в полон. Тоді, каже, Софійці було два роки.
І я з дружиною говорю, вона плаче, я кажу, все, Катя, ми попадаємо в полон, кажу, бо другого виходу у нас нема. І вона каже, я йду дитину розбуджу. Я кажу, та чого будеш її будити, хай спить. Ні, вона розбудила її, то ця проснулася, там волосся поправляє, щось там розказує, щось там мудрує. Вона не знала, що взагалі відбувається.
Я тебе люблю.
Те приходив мені лист, я скучав за тобою.
Дмитро розповідає, під час останньої ротації не хотілося покидати дім.
Дивлюся, а бабця голову схилила і от вушком хустини витирає собі очі. Для мене це був шок, як вона ніколи не плакала.
Дмитро Галюк – професійний військовий, навчався в коледжі на базі Національної академії сухопутних військ. Опісля його направили у тридцять шосту бригаду морської піхоти, служив у Миколаєві. З дві тисячі сімнадцятого року в морпіха розпочалися бойові виїзди в зону АТО. Повномасштабне вторгнення росіян Дмитро зустрічав у Маріуполі. Там, на металургійному комбінаті Ілліча, разом із побратимами до останнього тримали оборону. У квітні тридцять шоста бригада морської піхоти опинилася в потрійному кільці. Дмитро каже, зрозуміли, що прорватися не вдасться.
Була доповідь, що немає ні боєприпасів, ні техніки, ні озброєння у нас взагалі тільки стрілкове, стрілкове озброєння у нас було, і нема чим оборонятися. І командування дало наказ виходити в полон дванадцятого квітня без п'ятнадцяти дванадцята ночі. Ми вийшли, нас зустріли російські військові, вишикували нас в колону по чотири і почали питати нас, хто тридцять шоста бригада.
Ми сказали, що ми, вони сказали нам, ви достойно сражались.
Далі, розповідає Дмитро, українських військових камазами повезли в Сартану Донецької області. Там їх добу утримували на фермі. Потім Оленівка. Під'їжджаючи до Оленівського СІЗО, каже морпіх, чули крики українських військових.
Ми поняли, що це буде прийомка. Почали виходити з автобусів, ну і відповідно почали запитувати звання і посаду, підрозділ. Прийшла моя черга, старший сержант, головний сержант взводу ер ха бе зе. Ну, вони мені кажуть, а, хімік, це ти по нам фосфором стріляв. І почав їм кричати, да, приймай хімаря. Зробили живий коридор, десь близько, я не знаю, дванадцять чоловік там було, і через живий коридор треба було пробігати. І вони, ну, били по різних частях тіла, там, пряжками, ремнями, всякими палицями резиновими.
Росіяни роздягали бійців і шукали татуювання, розповідає морпіх. За патріотичні били.
В мене також козак на руці є і герб, надпис там «Козацькому роду нема переводу». Бойовик той, який мене оглядав, в принципі, нічого не говорив, бо він мені сказав, що він, що я його земляк, бо він теж з Тернополя. І я став, кажу, як земляк? А він говорить, ну я теж з Тернополя, видиш, як получилось. Я був в шоці, біля нього стояв якийсь худий такий, теж один з бойовиків. Він побачив моє татуювання і хотів мене вдарити. І цей, що мене оглядав, каже йому, не трогай його, я його оглядаю.
Українським бійцям не вистачало їжі, води майже не давали, каже Дмитро.
Якщо за дев'ять днів я літру води випив, це було би добре. Е, от, е, спали на підлозі, там ні вікон, ні дверей не було.
дев'ятнадцятого квітня Дмитра разом з іншими військовополоненими українцями привезли на військовий аеродром у Таганрозі. Спочатку, каже морпіх, з'явилася надія, що їх обміняють. Але коли літак приземлився, зрозуміли, що обміну не буде. Військових посадили в автозаки та повезли до тюрми в Костромській області ер еф.
Почали резиновими палицями бити по ребрах, по голові, по руках, по ногах, отут по гомілках, електричним струмом били. Це чисто на прийомці. Брали дерев'яні такі молотки, киянки, також били по ногах, забивали м'язи. Десь хвилин двадцять кожну камеру так тримали. Ну, я був без двох тижнів, три роки у полоні. То от двадцять другий, двадцять третій рік, оце так було кожен ранок і кожен вечір.
У камерах бійцям не дозволяли розмовляти між собою та довго сидіти.
Спочатку ми стояли п'ятдесят хвилин, десять хвилин сиділи. Потім у нас ноги дуже сильно почали пухнути, ноги дуже сильно набрякали, синіли, почався варикоз, ми ні ходити вже не могли. То вони вже давали Півгодини стояти, півгодини сидіти.
Найважчим, пригадує Дмитро, був період з тридцятого липня по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року. Тоді в тюрму приїжджав спецназ із Кіровської області.
Я не знаю, як ми просто вижили біля них. Вони на оці шокери, вони просто розряджали на нас. Він притулив цей шокер, він його тримає, що вже форма вже починає плавитися, і ці майка, ця все, вся в дирочках таких маленьких була, вона плавилася, і шкіра випалювалася, запах такий, як, як палене м'ясо. Просто в камеру забігаємо, просто запах паленого м'яса. Ну, от на що в них фантазії хватало, от один одному заставляли нас, от товаришу вилазити на спину, обнімати його руками, ногами, брали цю дерев'яну киянку і били по сідалічних місцях, от відбивали сідалічний нерв. То от такі ягодиці були аж, аж як сливки, такі сині. Ноги постійно сині були побиті, і все воно от через те, що довго стояло, це все, все синє переходило на низ і набрякало постійно, і вже ходити не могли. Єдине, що от коли сильно поб'ють, ти вже лежиш на ліжку і думаєш, дякувати Богу, я цей вже день пережив, а там вже, може, колись той обмін буде. Хоч би зранку на тій перевірці били вже по других місцях, а не по тих самих, бо не знаю, як витримати цю біль.
Побитих полонених приїжджі спецназівці виснажували й фізичними вправами, каже морпіх.
Могли й по тисячі раз присісти, і по дві тисячі, це попри те, що чередувалося, вони от ти присів п'ятсот раз, все, вони кажуть віджиматися. Віджався сімдесят раз, потім піднос ніг, тобто стоїш на кулаках, підносиш ноги до груді, і ми перший раз почули цю фразу, що люди із сталі немножечко устали. Ми не знали, чому тут люди із сталі, що це робиться таке, що вони таке говорять. То вже потім хлопці, які другі на, в полон попали вже пізніше, то говорили, що так називають бійців, які обороняли Маріуполь, люди із сталі. Ми по початках говорили, так точно, гражданин начальник, вже не можемо. Ну, зараз подзарядимо. І починають шокером бити, ми поняли, що все, усталі не можна говорити, треба займатися. Ну, вже що буде, доки зможемо, поки не впадемо. У мене таке було, що я чотириста вісімдесят разів присів, це все супроводжувалося побиттям постійних ногами, руками, били по ребрах, по ногах. І я вже чотириста вісімдесят раз я вже присів, я вже просто впав і думаю, бийте. Бийте вже, робіть, що хочете, я вже просто не можу встати.
На допити бійців викликали по одному, розповідає Дмитро. Каже, катували та заставляли підписувати зізнання у вбивствах цивільних маріупольців.
Мішок на голову, завели в бібліотеку, поставили на коліна. Каже мені, какое у вас в Україні приветствие? Я кажу, гражданин начальник, может, не надо? Він говорить, говори. Я кажу, слава Україні. А ответ какой? Я кажу, героям слава. І це їх розізлило, що я так зразу впевнено сказав, і почали давай по нирках зразу, іменно в районі нирок, почали бити по спині. І почали кричати, каким героєм, де у вас там герої нашлись? Приставляють до голови якийсь предмет. Ну, я так поняв, що це пістолет був, чи це автомат, я не знаю. Приставили і каже, Галюк Дмитрий Іванович, за Э, Совершенные преступления в городе Мариуполь, вы приговариваетесь к расстрелу. І тут він так тримає, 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 і так чуть-чуть штовхнув пістолетом в голову, і почали сміятися. Я зрозумів, що вони жартують, вже трошки видихнув. Зняли з мене цей мішок і дали листочок, каже: "Пиши, що ти готов сотрудничать з Міністерством внутрішніх дел".
Дмитро каже, через пережите в полоні не може спокійно спати. Травми спричинили тремор тіла, а брящання ключів досі викликає страх.
Я десь чую, як ключі дзвенять, то аж ну, така злость, от як звук електрошокера чи звук ключів, аж така злість бере, бо там це все чулося і такі, ну ти не міг там нічого зробити, бо ти розумієш, якщо ти щось їм зробиш, вони тебе просто реально вб'ють. От відкриваються двері на коридор, і йдуть по коридору, чуємо, іде спецназ, йдуть співробітники СІЗО, починають чиркати електрошокером, все вже по когось ідуть, зараз буде допит. В Маріуполі не було так страшно, як було в полоні. В Маріуполі, напевно, вже привик, змирився з тим, що все може бути. Я там знав свою роботу, я знав, чим я займаюся, в мене є зброя, в мене є бронежилет. Єдине, що мене в Маріуполі трошечки мені мішало, це то, що я тут, моя сім'я там, і б'ють по всій Україні, і моя сім'я в небезпеці. Мені треба бути там, я хочу бути там, я не можу бути там, я тут.
Те, що Дмитро в полоні, сім'ї підтвердили представники Товариства Червоного Хреста, розповідає дружина морпіха Катерина. А в серпні рідні отримали першого листа. Бійців, каже Дмитро, змушували писати їх російською мовою.
Родная моя, я безумно сильно скучаю по тебе, по доченьке, по Катеньке моей любимой, по нашей бабуле и по всей нашей большой и дружной семье.
До Дмитра листи з дому доходили не завжди, проте Катерина продовжувала їх писати. У конверти ставила фотографії з донькою, іконки, а також малюнки Софії. Пригадує, був період, коли про життя чоловіка взагалі нічого не знали.
Ті хлопці, які виходили, звільнялися з полону, е, ну, то, то ж там шукалося, до когось дзвонилось, писалося, щоб хоч трошечки якось, хоч якусь інформацію про нього дізнатися. До періоду двадцять третього року, ну, ми взагалі не знали, де він, що він, як він, стан здоров'я його, ну, тобто взагалі нічого не знали.
Катерина розповідає, не втрачали надії й боролися за Дмитра. Спочатку робили це без розголосу. Зустрічалися з представниками координаційного штабу, Червоного Хреста, ес бе у, уповноваженим В Р з прав людини. А з дві тисячі двадцять третього року разом з донькою та матір'ю почали виходити на акції в підтримку полонених. На них їздили як до Тернополя, так до Івано-Франківська та Києва.
Кожен обмін ми бачили, що немає наших людей. Тобто немає от тих, кого попали самі перші. Тобто повертали там Нацгвардія, прикордонники, ну кожного треба повернути. Але от морпіхів, азовців немає і все. Ми попіднімалися всі, це почалися акції на Майдані Незалежності спочатку, потім почалися акції біля Червоного Хреста.
Біля координаційного штабу, під офісом президента. Їй були, запитали на акції, чи розуміє, чому вона їздить. Вона сказала так, бо я хочу повернути тата додому. Від того часу от, до періоду, поки його не повернули, вона була зі мною, їздила, стояла, і жара, і холод, і дощ, і десь капризувала, але стояла до кінця.
Жили від обміну до обміну, каже Катерина. Пригадує, найважче було дізнаватися, що Дмитра серед звільнених бійців немає.
Проходить обмін, його нема, і все, і тебе нема. Все. Ти береш себе в руки, ти береш дитину в руки, тому що дитина після кожного обміну, вона стояла і мені казала: мама, що сьогодні не наший? Кажу, ні, не наший. Ну, коли тато повернеться? І я не мала що відповісти. Куди би ми не їхали, вона завжди шукала тата, хотіла до тата. Чому там дитина ходить з татом, чому там тато забирає з садочка, а мене тато не забирає, мене тато не любить, тато до мене не хоче. Запитання, які вона ставила, оце було саме болючіше. Поки він не вдома, я винила себе. Значить, я не дороблю щось, значить, не все роблю, значить, треба більше. І я себе загружала повністю.
Чекала кожного обміну й матір Дмитра Олександра Галюк. Жінка розповідає, покинула роботу й присвятила себе боротьбі за звільнення сина.
Для мене, ну, ну, втрата сенс життя для мене. Я просто жила ним. Просто. Я перший рік я взагалі була здалася, і взагалі в мене погане здоров'я було. Але дочка, і от як Діма повернеться, а з вами щось станеться, або, не дай Боже, він не переживе, бо це через нього. І я так себе взяла в руки.
І ось рідні дочекалися обміну, де серед звільнених був і Дмитро. дев'ятнадцятого березня Росія повернула сто сімдесят п'ять українських бійців. двадцятого березня Катерина разом з донькою та матір'ю Дмитра приїхали з ним на зустріч. Бабуся морпіха Марія Двуліт розповідає, перед обміном побачила сон із Дмитром. У ньому онук сказав, що повертається додому.
Почувала, що народився другий раз. Цілий час, коли його не було, трудно було, важко було. А тепер, як приїхав, друге народження вийшло. Він онук, мені здається, що то дитина. Навіть так було, що вони мене кликали не баба, а мама.
Мені допомагає моя сім'я, родина, друзі мої, знайомі, сусіди, всі мені допомагають. І е, саме більше, що ще так переживає, тривожить, це те, що ще мої побратими, мої багато друзів ще знаходяться в полоні. Ми будемо старатися витягнути їх звідти, будемо також їздити на акції підтримки полонених.